Яскраві вбрання, прикрашені велосипеди. Другий міський велопарад дівчат у сукнях курсував вулицями Івано-Франківська. Осідлати двоколісника могли всі, дотримуючись відповідного дрес-коду. Дівчата вбрані у сукні та капелюшки, а велосипед оздоблений прикрасами, аби все виглядало ефектно. У такий спосіб учасники велопробігу прагнули привернути увагу івано-франківців до активного способу життя.
На сьогоднішній день в Івано-Франківську навіть немає жодної велосипедної доріжки. Є багато людей, які катаються, але вони так катаються опосередковано якимись невеличкими групами. Тобто мета цього заходу також подивитися, скільки є дівчат, які катаються на велосипедах в нашому місті.
Учасниця велопробігу Наталія Деркач тривалий час дружить з двоколісником. На велопарад завітала в образі Кармен. Відтак прикрасила свій велосипед великим букетом літніх квітів.
Е, Маки дуже підходять до цього образу. Коли збирала маки на полі, побачила ще ромашки, волошки, дуже гарно, і подумала, що це буде виглядати. Ось блакитне, біле і велосипед блакитний, білий. Все підходить одне до одного.
Чоловіки теж запрошувалися до участі у велопараді, щоправда, за умови, якщо одягнуть сукню і перевтіляться в жіночий образ. Учасник велопараду Дмитро Пазюк проявив кмітливість і вийшов з незручного для чоловіків становища, одягнув шотландський кілт.
Мало заходів проходить в Івано-Франківську, які би там заохочували до спорту, заохочували до якоїсь розваги, здорової розваги. Ну, це одна із тих розваг, які мені подобаються, подобаються моїм друзям. І ми вирішили разом з друзями, так як і хлопці, так і дівчата, вирішили прийняти участь у цій акції.
Фіналом велопараду стало нагородження найбільш ефектних учасників призами. Титул найепатажнішої отримала івано-франківчанка Олена Чередніченко. Перемогою не здивована, адже до заїзду готувалася ретельно.
Потому что я старалась, я готовилась к этому, я же говорю, все сама, все ручной работы, все продумано, образ подуман, велосипед продуман. Вот. Ну и готовилась, выезжала вечерами, муж помогал выезжать, чтобы попробовала, смогу ли я в таком наряде даже на велосипеде покататься.
И как?
Получилось.
Організатори велопараду дівчат у сукнях подібні заїзди проводитимуть і надалі, адже рух на велосипеді – це не лише комфортно, але й швидко і стильно. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.